Традиційно зранку донат на З С У, збираю на баги двісті п'ятдесят тисяч. Е, Уже більше тридцяти тисяч зібрали. Для чого збираємо на те баги? Е, Там є відділення ГІС, хлопці їздять, роблять дуже е, відповідальну роботу. Їм важко їздити по тих дорогах, і їм треба зробити баги. Баги ми вже знайшли, де будуть робити. Будуть робити в Коломиї. Класні хлопці, наші українці, земляки. І мені треба зібрати ще приблизно двісті вісімнадцять, здається, тисяч. От, всіх запрошую донатити. Я доначу вартість кави кожен день. Наприклад, кава сьогодні стоїть двадцять чотири гривні. От, сьогодні я доначу двадцять чотири гривні. Контакти банків в мене є в інстаграмі і в Фейсбуці, прикріплені в описі до профілю. Хто захоче від душі задонатить, можете мені в особисті написати, я вам скину ссылочку на банку і будемо разом допомагати хлопцям. Більше інформації про бурштин в описі до мого відео.